Окантовка. Що це за така інтимна практика? Це коли чоловік перед еякуляцією намагається себе стримати, прекращає повністю стимуляцію самого себе або просить партнерку перестати стимулювати. Імпульси проходять, тобто неначе він кінчає, але це називається сухий оргазм. Це дуже опасна практика. В неї ризики, які є, що чоловік може не втриматися і кінчити. Якщо це безконтрольно, якщо це знаходиться в лоні партнерші, то може бути небажана вагітність. Тому цю практику краще всього практикувати, ну, скажімо так, при мастурбації або при оральних пестощах. Які її плюси? Ну, дивіться, чітких досліджень на цю тему нема. Але коли хлопець вчиться контролювати еякуляцію, він більш чітко розуміє, коли він кінчає, він більш краще розуміє цей процес, як саме у нього відбувається. Плюс він може навчитися, скажімо так, тільки він відчуває, що от-от закінчить, тобто він перестає себе стимулювати, і це може бути довший статевий акт. Тому цю практику, якщо ви хочете, можна практикувати, вона буде базовою для початку ПСА, перерваного статевого акту, і взагалі така дуже прикольна річ. Але повністю не кінчати не можна, іначе почнуться застойні явища в кровообігу, застойні явища сім'яної рідини і так далі. Що я маю на увазі? Це коли ви возбуждаєтесь і не кінчаєте. І так увесь день ви возбудились, развозбудились, возбудились, развозбудились. В общем, це недобре. Наше тіло потребує фіналізації. Тому якраз таки фінал — це буде дуже приємно.